З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців змінилось назавжди. Війна внесла свої корективи у всі сфери та напрямки життя. Багато людей вимушено змінили свої професії, щоб захищати тих, хто знаходиться в тилу. І це не оминуло і Radio M, і всю нашу команду. Деякі з наших колег, радіоведучих, сьогодні захищають нас в лавах Збройних сил України. Я вирішив поспілкуватися з двома нашими колегами, які сьогодні захищають нас в лавах Збройних сил України на дуже незвичайній посаді. Ця посада називається капелан або військовий священик. Хто такі капелани, що вони роблять і чому Сергій Накул та Макс Шаргаєв обрали саме цю посаду в Збройних силах України, дізнаємося з інтерв'ю.
Ей, привіт!
Е, слухай, ну одразу в тебе видно, що ти точно явно не десь у студії знаходишся, або це так добре працює сьогодні популярні діпфейки, або ти десь справді в дуже відповідальному місці.
Привіт, дорогенький. А, та да, дуже відповідальному, я би сказав.
Максе, скажи, будь ласка, от е, ти працював в якості ведучого і ранкового ведучого е, ну, більше шести-семи років. А зараз твій статус трошки змінився. Що, окрім статусу, в тебе ще змінилося? А от ранкові там <laughs> ритуали як ведучого змінилися чи не змінилися?
Слухайте, я зрозумів, як ранковим ведучим можна прокидатися набагато легше і швидше. О, треба не вдома спати, от, а в таких місцях, а, типу, наближених до вуличних, і ти коли вранці прокидаєшся, і тобі треба йти на вуличку в умивальничку, вмиватися, очистити зубки, там просто прокидання йде максимально швидко. Так що, друзі, раджу, раджу, перебирайтеся в під'їзди, під під'їзди. От, це для, для ранкових. От, в принципі, по, ну, по ритуалам, ну, що змінилося? Статус дуже сильно змінився від ведучого до капелана, фактично є священником.
Ну, я завжди додержувався такого принципу життєвого, що наші обставини життєві можуть змінюватися, а іноді раптово змінюватися і навіть змінюватися трагічно, так, для, для деяких людей, і це може бути таким викликом для нас. Тому обставини змінюються, життєвий контекст змінюється, бо це таке наше життя. Але для мене важливо те, що Бог залишається завжди незмінним. І ось для мене важливо, що Бог незмінний, і усі його обіцянки, які він мені особисто дає, що він буде завжди поруч, оце є найважливішим для мене. Тому я знаю, що дійсно я можу опинитися в будь-яких обставинах. Я не знаю взагалі, що мене може очікувати у майбутньому, як і багато наших слухачів і глядачів не знають цього. Але тому я завжди, завжди закликаю усіх саме покладатися на Бога, тому що Він ніколи не зрадить, Він ніколи не залишить, Він ніколи не втече від вас, Він завжди буде залишатися поруч. І чому я настільки в цьому впевнений? Тому що це не просто, знаєте, пуста обіцянка. Він скріпив цю обіцянку саме кров'ю, пролитою Ісуса на хресті. І Він не просто помер і залишився там в гробниці. Він воскрес на третій день. Якщо Він воскрес, тоді у нас є надія. Якщо Він воскрес, то тоді є сенс жити, є сенс сподіватися, є сенс вірити і є сенс боротися далі.
Одне спільне, ми говоримо про надію, ми надихаємо людей, от, але підходи зовсім інші.
Угу.
От, підходи, то, як тебе люди тут приймають, і коли ти ведучий, ти не бачиш е, м- реакцію людей тільки в коментах, а тут е, люди біля тебе, вони можуть показати, типу, що ти мені розказуєш, типу, от, або можуть сказати, да, це, це прикольно. От.
Друзі, для тих, хто не знає, наш колега Макс Шаргаєв, він з е, лютого дві тисячі двадцять третього року знаходиться в лавах Збройних сил України, служить офіцером, служить капеланом. Макс, а давай, може, пояснимо, хоча сьогодні вже більшість знають, що це за посада, але все одно багато ще хто не знає. Капелан в Збройних силах України, хто це? Що, що, що входить в твої обов'язки?
Багато хто знає, що це священик, але мало хто знає, який його функціонал. От, е, тому багато капеланів, які сьогодні <laughs> називаються капеланами, не знають свого функціоналу ще ось до кінця. Тому, якщо просто, це священик, який завжди поруч з військовими, з працівниками і з командиром.
Друзі, ну що ж, ми продовжуємо, і вдалося мені витягнути на інтерв'ю і спілкування ще одного дуже хорошого друга Radio M, нашого колега, колегу, колишнього ведучого програми «Ранок Лайф» на Radio M, Дмитро Слюсаренко. Діма, я вітаю тебе.
Привіт, привіт.
Да, і дуже радий тебе бачити, чути.
Навзаєм.
І гарно виглядаєш. Ти сьогодні служиш капеланом-волонтером, так?
Саме так, е, саме так ми, е, ми робимо таку, можна сказати, духовну опіку над нашими бійцями. Е, наш підрозділ займається госпітальним служінням, тобто у нас е, досить великий корпус, в якому я служу конкретно. Е, ми закріплені за однією лікарнею, не буду казати за якою в, в цілях безпеки, проте ми навідуємось до хлопців, допомагаємо їм подолати якісь психологічні та духовні бар'єри, які стоять на перешкоді до їх одужання, допомагаємо їм назад повернутися у стрій, хоча б соціальний, просто щоб бути в порядку, щоб почати спілкуватись там з людьми, щоб, знаєш, трошки полегшити їх біль від жахів війни, які вони пережили. І це тяжка, кропітка робота, яка потребує багато часу, багато зусиль, проте ми справляємося, тому що їм важче, ніж нам, і ми маємо, маємо це робити.
Так, ти абсолютно вірно підмітив, що їм важче, ніж, ніж нам. А чому вирішив взагалі долучитися до такої ініціативи? Що тебе особисто наштовхнуло?
Чесно кажучи, я вже, я віруюча людина вже, м, здається, два, два, чотирнадцять років я вірю, вірю в Христа, і за цей час я впевнився, що духовний світ, він не тільки на сторінках Біблії існує, і загалом це досить, як би, як би так сказати, в тканину часу вплетена нитка, цей духовний світ.
Угу. Угу.
І я вважаю, що війна, яка зараз триває на теренах України, яку розпочала Росія, вона також і духовна війна. І е, така філософська думка, е, знаєш, мені здається, що це священна для нашої нації війна, тому що ми протистоїмо злу, яке піднялось для того, щоб нас подолати. І в цьому, е, ясна річ, приймають е, і духовні сили м, свою участь. Проте е, ми зараз на стороні е, світла.
Угу.
Е, але є така проблема, що навіть в наших рядах є, є частинки, частинки зла, які існують і прогресують. І моя власна місія, яку е, я для себе обрав, а також, ну, я вірю, що і Бог мене спонукає е, це робити, це збільшувати кількість світла на нашій стороні, адже я вважаю, що е, дух-, перемога на духовному е, рівні, вона сто відсотків впливає на духов-, на перемогу на фізичному рівні. Тож моя місія – збільшувати кількість світла в наших рядах.
Ну, я б сказав би, що з одного боку це професія, і навіть деякі називають це роботою, але в першу чергу капелан – це служіння, бо капелан – це серце, серце служіння Богові і людям в тих обставинах, які ми опинилися тут і зараз. І гасло капеланської служби Збройних сил України – це бути поруч. От як наш Бог, він завжди поруч з нами, і тому ми можемо звернутися до нього у будь-яку хвилину, у будь-яку мить. Отак можна і звертатися і до капеланів в середовищі саме в армії.
Це наш цей, е, гасло капелана – бути поруч.
Угу. Макс, для всіх тих, хто зараз в тилу, що б ти побажав, можливо, навіть попросив, які от такі особисто від тебе і від хлопців, побратимів твоїх, які перебувають з тобою, які є побажання або, як я кажу вже, прохання?
Якби я міг, то я би не просив і, е, не, е, про, і, і не бажав, а я би наказував. <laughs> Оскільки ми в армії, то все робиться через накази. Ось, е, здебільшого. Я розумію, що воно просто в цивільному житті мало працює. От, mm-hmm. Це не армія, і це десь, можливо, погано, але все ж. Е, хочеться просто, е, знову ж таки нагадати і дати зрозуміти, що нічого не закінчилося. Ну, ось, далеко не закінчилося. Я би сказав, що багато речей нових, вони тільки починаються. От, тому сьогодні буквально мав бесіду з одним хлопчиною, який вчора як музикант міг послужити хлопцям у Львові в, після операції. Хлопці тяжкі, без кінцівок і так далі. І людина ніби долучена до того, що відбувається в країні, але багато переосмислення відбулося у нього після того, як він подивився в очі цим хлопцям, які просто в один момент стали інакшими, стали людьми з інвалідністю, можливо, в майбутньому з протезами і так далі, але їх життя дуже сильно змінилося. І сьогодні, коли ти думаєш там в якійсь кав'ярні кинути тобі там сто гривень на збір для Зе Ес У чи випити кави от якоїсь, і ти обираєш каву, ну, багато питань виникає до нас з вами, до українців.
Не буду поглиблюватися там сильно в специфіку людей, з якими ми спілкуємося, адже там є величезна різниця між тими воїнами, які працюють з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, які вступили до лав Зе Ес У тільки там у двадцять другому, двадцять першому році, там в них трошки різні погляди, проте а, так, це одна з, одна з проблем, з якою ми стикаємось, проте я впевнений, що вона існує не через те, що люди Люди злі на цивільних, які живуть зараз в мирній, ну, в умовно в мирних обставинах, так, а через те, що в них, як ти сказав, існує дисонанс, тому що їх всесвіт був звуж-, звужений протягом довгого часу до умов війни, які, ну, на сто відсотків відрізняються від того, що відбувається в тилових містах. І саме цей дисонанс, це, знаєш, така емоція, яка не реалізована і вона не ідентифікована, ця емоція, і вони її, ну, перше, на кого можна її вилити, так, це люди, в яких інакший погляд, і, власне, це цивільні, да, які не були в тих умовах і не переживали тих жахів, які переживали воїни. І тому вони реалізують цю, цю емоцію, да, цього десь злості, десь гніву, здебільшого це скорбота і жаль, вони її проєцюють на цивільних людей. Це вже, звичайно, трошки задача психологів. Я наголошую, що я не психолог, я саме капелан.
Так.
Хоча наші задачі десь суміжні, проте все-таки наші підходи різні і наші задачі трошки різні. Тож, так, одна з задач – це показати, що цивільні також люди, також вас підтримують і що ви тут бажані, ви в себе вдома. Типу, щоб зменшити оцю різницю між фронтовим містом і, власне, тиловим.
Е, наскільки я бачу прапор позаду вас, е, то це говорить про те, що це щось пов'язано у вас з флотом, ну, в плані з нашими військово-морськими силами.
Це щось з цим пов'язано, так. От, щось пов'язане з морем.
<laughs>
І одразу хочу нагадати, пам'ятаєте, що кожного фараона чекає власне море. І от навіть коли ти згадав саме про В М С З С У, то я одразу наводжу цей приклад, так, що саме на морі Бог показав свою силу, і це, це таке, знаєте, попередження, конкретне Боже попередження усім фараонам, як минулого, як і сучасності, так і майбутнього, що рано чи пізно вас чекає саме доля тих, хто пригноблює людей, хто є агресором тощо.
Фараон пішов на дно.
Так, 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 так. От я навіть людям пояснюю, що в Біблії також є ось цей вислів «пішов на три літери». Так, і які це літери? Це саме на Д Н О.
Чесно кажучи, мабуть, знаєш, зазвичай в таких, такі моменти кажуть щось дуже позитивне, дуже, дуже щось натхненне, проте <laughs> я хочу сказати одну річ, про яку я думаю дуже зараз багато і про яку е, я спілкуюсь часто з, зі своїми цивільними друзями, що Воює не армія, а воює країна. І я дуже хочу, щоб ми знайшли місце у цій війні, і зараз я кажу не лише брати зброю і йти в окопи, так, а знайти мі- своє місце, де ми можемо підтримати і де ми можемо бути залучені до, до перемоги.
Угу.
Адже перемога настане, і ми маємо, маємо знати, що ми зробили для неї. І більше того, я вірю, що до цього спонукає нас Бог. Ісус не прийшов відріктись від цього, що, що існує в цьому світі. Він прийшов втрутитись в це і змінити лад. Власне, це і ми маємо робити зараз, змінювати те, що навколо нас, всіми можливими способами це робити. Тож віримо в перемогу, але віра завжди супроводжується дією. Тож давайте ще й діяти на перемогу.
Ще один момент, я розумію, що рано чи пізно всі наші мотиви, мотивації, вони закінчаться. Типу там мова, спільний ворог, бажання помсти. І, ну, місяць, два, рік пройде, і це закінчиться. Це нас не об'єднає. Основним об'єднавчим фактором, я вірю, насправді є дві заповіді: любити Бога і любити свого ближнього, як самого себе. Якщо ці дві речі ми, як українці, збагнемо і почнемо так жити, ми будемо об'єднаною нацією. Ми будемо тим народом, який зможе перемогти. Ось так.
Дякую тобі за такі слова. Е, ну, я насправді дуже погоджуюся з тобою і дякую про те, що ти це говориш, і не просто говориш, а це показуєш на своїх справах. І дякую за те, що ти нас захищаєш, всю нашу команду і взагалі наших слухачів.
Сергій Миколайович, ми планували з вами зустрітися, але розумію, що довг або ну, борг служби вимушує робити свої обов'язки як військового священника, і е, ви написали про те, що не можете, не зможете зустрітися, тому що е, треба готуватися до поховання, е, я так розумію, що одного з військових. І ми бачимо, що, на жаль, сьогодні багато людей, вони переживають втрату, переживають горе в різному форматі. Хтось втрачає, звичайно, що коли це втрата близької людини, це, мабуть, найскладніше. Е, і от від вас е, таке побажання або, можливо, рекомендації, як це проходити, да, коли ти розумієш, що, на жаль, хтось із твоїх близьких, особливо під час війни, під час виконання свого бойового обов'язку, захищаючи нас із вами, хтось, на жаль, ну, помирає, роблячи це. Тому ваші рекомендації, як пережити таку подібність.
Це, це доволі важко, так, надавати рекомендації. Це може бути в якомусь сенсі як своєрідна профілактика, але до цього ми знаємо, що людина не може підготуватися на всі сто відсотків. І ось чому для мене настільки важливий найкоротший вірш в Біблії. Цей найкоротший вірш Ісус заплакав. Ісус, Він всемогутній Бог, який перебував на землі, Він має владу, і ми це бачимо в Євангеліях, людей, людей робити живими, щоб вони воскресли з мертвих. Але коли йому повідомили, що його друг Лазар, він помер, Ісус не посміхався, Ісус не казав, ну, ну подумаєш, він же ж воскресне, так, тому що я можу це зробити. Він не починає там читати лекцію, що нам потрібно бути такими своєрідними стоїками і тримати свої почуття, особливо в нашому контексті, коли вчать хлопчиків змалку, що ти чоловік, а чоловік потрібен тримати емоції, не, не треба плакати. Тут ми бачимо, що Ісус заплакав, бо в нього саме серце людини. І це втішає нас, тому що всемогутній Бог, наш всемогутній Бог, має справжнє людське серце. І цей всемогутній Бог, він плаче тоді, коли є втрата. Тому настільки важливо, коли ми чуємо таку звістку, дійсно плакати, висловлювати ці почуття, не жодним чином не пресувати їх в собі, як і вчать псалмі. Моліться Богові, плачте перед Богом, звертайтеся до Нього з тими питаннями, які вас бентежать, те, що у вас на душі, щоб таким чином це можна було, можна було звільнити. І це один з таких ось шляхів подолання а, того горя, з яким ми зіткнулися. Також важливо, щоб ми були в оточенні тих близьких людей, друзів, які могли б нас підтримати. А, а ті, хто а, опиниться серед тих, хто відчуває горе, втрати, доволі важливо, будь ласочка, не починайте казати «все буде добре», заспокойся, просто мовчіть, просто обіймайте, просто допоможіть робити якусь роботу, допоможіть людині сконцентруватися там на, на підготовці навіть до поховання, просто будьте поруч, як ми чуємо в гаслі капеланської служби.
Останнє, мабуть, таке коротеньке побажання від тебе, якщо можна, до побратимів, і хто так само служить, як і ти, можливо, перебуваючи в інших підрозділах, батальйонах, в інших, на інших напрямках, які нас можуть зараз почути.
Дуже коротко. Я знаю, хлопці, що всі втомилися, всім важко, можливо, навіть десь е, хтось зневірився, от, але надія є. Вона буде завжди. Вона буде завжди. Ми сильні з Богом і зможемо все то пройти. Так що тримаємось купи і дай Боже нам здоров'я подолати то все.
Амінь. Дякую тобі, Максе. Друзі, Макс Шаргаєв, радіоведучий, програмний директор Radio M і сьогодні капелан Збройних сил України. Максе, дякую тобі за те, що ти нас захищаєш, оберігаєш і дійсно виконуєш свій обов'язок. Ми тобою дуже пишаємося і всіма тими небайдужими, які роблять все можливе, щоб нас захищати. Знаю про те, що е, твої вчинки, справи, це зараз не на камеру, це зараз щиро, що вони не марні.
Дякую, дякую.
Побажання, знову можу сказати, що ми, ми люди створені нашим Творцем. Ми створені ним для того, щоб ми дійсно могли мати з ним зв'язок, мати з ним спілкування. І тому, як апостол Павло каже в Афінах, що він завжди поруч з нами, так, і закликає, щоб ми шукали його, тому що він не десь там далеко, він тут, поруч. Він звертається до нас через, через різних людей, через капеланів, через друзів, через волонтерів тощо. Тому моє, моє а побажання наступне з пророка Ісаї, що навіть молоді люди втомлюються. Ось чому мені подобається Біблія, Слово Боже, що вона реалістична, вона усвідомлює, що ми люди, що ми втомлюємося, що ми відчуваємо себе час від часу безпорадними, що ми вже бажаємо, щоб все це закінчилося, увесь цей жах, який відбувається. Але Ісая каже, що молоді люди навіть втомлюються, що е, навіть юнаки, які сповнені сил, вони можуть впасти. Але далі він каже, що покладайтеся на Господа, тому що Він надає ці сили, сили, відновлює нас і наповнює ось цією енергією. Тому обставини можуть змінити, де б ми не були, Бог завжди поруч.
Ваше побажання всім, хто цивільні, сім'ям, багатодітним, не тільки тим, хто жінкам, дітям, підліткам, студентам, всім, хто знаходиться в тилу сьогодні.
У, у цих речах от завжди важливо пам'ятати наступне, що цивільні можуть перебувати в нашій Україні так, в умовній безпеці, так, от, в порівнянні з тими нашими захисниками і захисницями, які перебувають на передку, на фронті. О, тому моє побажання: моліться, будь ласка, за наших захисників і захисниць, підтримуйте їх завжди, донатьте, війна продовжується, і вона, якщо, можливо, ми перебуваємо в таку, в такому середовищі відносно безпечному, то може виникнути ілюзія, що все добре, але це не так. Тому нашим захисникам і захисницям потрібна ця підтримка, молитовна, фізична підтримка і тощо. І також, як і тим, хто перебуває в лавах ЗСУ, я також і цивільним бажаю покладайтеся на Господа, бо Він єдина наша надія, а Він єдиний той, хто може надавати нам сил і наснаги, підтримувати, направляти тощо. І ось хочу показати вам ось такий прапор. Якщо можете прочитати, так, ось ці слова.
Коли з Богом.
Коли ми з Богом, ми незламні.
Дякую вам, Сергій Миколайович. Дякую вам за ваш час і за те, що ви поруч <laughs> і робите все можливе, щоб підтримувати наших воїнів, бути з ними поруч, а вони, в свою чергу, нас з вами захищають. Дякую вам за це спілкування і щиро бажаємо, щоб Бог вас благословляв, був з вами і віримо в як можна скорішу перемогу.
Так, а це єдине, що в нас і залишається. Тому знову пам'ятайте, коли ми з Богом, ми незламні.
Найголовніша думка, яку я завжди доношу до кожного військового, чи намагаюсь, чи створюю мови для того, щоб донести, можливо, не я, можливо, хтось інший, але дуже хочу, щоб ви всі хлопці, дівчата знали, що Бог вас безмежно любить. Немає в світі такої, такого окопу чи такого бункеру, в який, в який не може дійти Божа любов. І де б ви зараз не знаходились, щоб навколо не відбувалося, знайте, що Бог зараз дивиться на вас, і біль-, більше того, Він поряд з вами, Він всередині вас. І я хочу, щоб ви просто відкрили своє серце, хочу побажати, щоб ви допустили цю любов в своє життя, і ця любов може докорінно змінити абсолютно все.
Клас. Дякую тобі за таке побажання. І ми бажаємо тобі також на твоїй службі, на твоїй місії, щоб як можна більше відкривалося нових можливостей, нових дверей і гарних знайомств, і також сил в допомозі нашим, нашим, нашим воїнам.
Дякую. Дякую, Ігор.
Як ми з вами почули, капелан – це не професія, це служіння. Служіння Богу і служіння людям. Бути з ними поруч, проходити з ними все те, що проходять вони, допомагати і надихати їх, наближати нашу спільну перемогу. Ми хочемо завдячити усім тим, хто захищає усіх нас на передовій. Ваш подвиг не марний. Все, що ви робите, не є марним. Ми дякуємо кожному. Ми дякуємо всім, хто з команди Radio M сьогодні захищає нас. Дякуємо за ваш подвиг. Мирного нам усім неба і віримо в перемогу України. Бог з нами.